На день відкритих дверей зібралися абітурієнти з батьками, викладачі, декани факультетів з тим, щоб поспілкуватися і допомогти випускникам обрати вірну стежину у житті професійної діяльності. Житомирський національний агроекологічний університет є центром науки і культури в регіоні, а також структурною ланкою системи безперервної екологічної освіти. Серед випускників університету міністри, заступники міністрів, голови обласних і районних адміністрацій, начальники управлінь А П К, керівники господарств. Виступаючи перед присутніми, ректор Антон Малиновський наголосив, що сьогодні в університеті функціонує вісім факультетів. Лише на одному стаціонарі навчається п'ять тисяч студентів, з яких п'ятдесят відсотків на бюджетній основі. Навчальний процес забезпечують сорок три кафедри та вісімдесят їх філій. При університеті діють чотири науково-навчальні інститути, ботанічний сад, дослідне господарство «Україна» та інформаційний відділ комп'ютерних технологій. Між виступами перед абітурієнтами свою майстерність показали духові колективи університету.
Я хотів так, щоб Господь послав погоду. Все, все в цвітінні, все в буяні, все дихає, світ такий гарний, жити хочеться і працювати хочеться. Для того, щоб жити і працювати нормально, треба, щоб були студенти. Ми їх запрошуємо до нашого університету. І, думаю, не будуть вони розкаюватись, тому що вуз справді гарний.
Важливим напрямком міжнародної діяльності Житомирського національного агроекологічного університету є надання можливості студентам вивчати новітні сільськогосподарські технології у фермерських господарствах Великобританії, Данії, Франції. А сучасна наукова та матеріально-технічна база університету сприяє підготовці конкурентноздатних фахівців на ринку професій.